Минулого вівторка відбулось спільне засідання колегії Лозівської районної державної адміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. Традиційно на засіданні колегії присутні усі керівники установ та організацій Лозівського району, сільські та селищні голови. Масові випадки вандалізму на території району непокоять громадян. В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте березня були пошкоджені чотири пам'ятники. У селі Мар'ївка зірвали з постаменту та знівечили погруддя Леніна. У Миколаївці теж повалений бюст і розбите бетонне обличчя вождя. Також в цьому селі було ще зруйноване погруддя революціонера Миколи Щорса. Відновити його вже навряд чи можна. Та в селі Царедарівка біля школи зірвали частину статуї Леніна, пошкодили обличчя і кинули все це поряд. До речі, Царедарівський Ленін колись стояв у центрі Лозової. Сьогодні на його місці встановлений пам'ятник Тарасові Шевченку. Повалені пам'ятники офіційно зареєстровані у переліку пам'ятників історії Лозівського району і мають відповідні номери. Такі дії – це звичайний злочин, вандалізм, висловила свою думку під час виступу член колегії Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Олена Столяренко.
Пользуясь тем, что в селах зачастую нет освещения общественных мест, эти бандиты орудуют ночью. Такие действия совершали фашисты на оккупированных территориях. Лозовчане должны знать, сегодня мы имеем дело с неофашистами, которых поддерживает самопровозглашенная майдановская власть. Есть угроза разрушения памятника воина советским воинам-освободителям. Поэтому мы требуем немедленно выявить и привлечь к строгой ответственности организаторов и непосредственных исполнителей этих преступных действий. Восстановить и сохранить эти памятники, а затраты возложить на организаторов и исполнителей этих преступлений. Мы призываем всех лозовчан решительно противостоять действиям экстремистов. Не допустим неофашизма на Лозовщине.
Голова Лозівської районної ради Ігор Нестіров запропонував членам колегії прийняти рішення у наданні допомоги міліції щодо пошуку та покаранні злочинців і закликав не руйнувати пам'ятники.
На сегодня действительно имеет место факт разрушения памятников. Мы все прекрасно с вами понимаем, что камень сдачи не даст. И что данные поступки направлены исключительно на дестабилизацию обстановки. Слава Богу, у нас в районе каким-то вот все-таки трудом Сознанием, работой многих из вас обстановка контролируема. И то, что любой, неважно, кто это сделал, хулиган, вандал, абсолютно безграмотный человек или очень политически пристрастный, неважно, кто это сделал. Самое главное, какие последствия это вызывает на сегодня в нашем обществе. И никаким образом мы не перечеркнем чувства людей, которые сегодня имеют, особенно имеют, похилый век. Это что, мы с вами все вместе дружно ходили и пытались отдать им должное за их прожитое. Пытались всегда уделить им как больше, больше внимания. А сегодня, ну я знаю по Царедаровке, очень пожилые люди ходят и за сердце хватаются. Да что же это робится? Ну и что мы этим доказали? Неважно, кому рушатся памятники. Главное, слово «разрушение» никогда не было сродни созиданию. И никто никогда нас не поймет, если мы сделаем что вид, что ничего не случилось. Я не собираюсь хвалить историю семидесятилетней давности и заслуги человека, которого порушили сейчас, памятник которого разрушен. Но согласитесь, это часть нашей истории. И если мы с вами все вместе принимали звернення ко всем гражданам Лозовского района не допустить разрушения никаких исторических культурных памятников, а завтра, я не исключаю такой возможности, что будут надругиваться над памятниками погибшим воинам. Дальше что это вызовет, какой резонанс. Поэтому отношения к этим поступкам должны быть исключительно исходить не из политических пониманий, не из политических чувств, а из элементарного отношения культурного человека к разрушению. Забыли, что это партия, забыли, что это идеология. Помним только об одном. Никогда разрушенная культура не дала созидания. Поэтому обязательно подготовить, я думаю, поручить это аппарату. И единственное, что основной мыслью выразить в проекте решения, это контроль и обращение к правоохранительным органам в кратчайшие сроки, по возможности, и что им для этого надо, какая помощь, чтобы этот вопрос был полностью закрыт, эти хулиганы найдены и привлечены к ответственности согласно действующего законодательства.
Член колегії, депутат Лозівської районної ради Володимир Семенов висловив обурення з приводу повалення пам'ятників.
И надо сделать все для того, чтобы найти. Надо сделать все для того, чтобы они не смели сюда ехать и делать вот эти пакости.
Завтра им кто-то не понравится, приедут. Мы сегодня думаем, мы принимали решение об урожае, там, сеять, там, убирать там, и так далее. Сегодня, если мы только поощрим вот такие действия, не будет уверенности в том, что нам придется урожай еще убирать. Сегодня есть заявление, что взорвем трубу, чтобы никому не досталось. И прочее, и прочее. Давайте их называть своими братьями, товарищами и не давать им отпор. Я категорически за то, чтобы в нашем районе никто не хозяйничал и не приезжал. И чтобы у нас была здесь крепкая власть, вот, мы знали, где мы живем и для чего мы живем.
Зараз міліція веде перевірку. Винних у знищенні чотирьох пам'ятників покарають згідно закону. А наразі гостро в районі стоять питання аграрної галузі. На колегії були розглянуті та обговорені підсумки роботи агропромислового комплексу району у дві тисячі тринадцятому році та завдання на дві тисячі чотирнадцятий рік. Начальник управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації Олексій Гуня доповів на колегії про підготовку та хід проведення комплексу весняно-польових робіт в сільськогосподарських підприємствах району. Також на колегії розглянули питання про рівень оплати праці на підприємствах, в установах та організаціях району та стан погашення заборгованості з виплати заробітної плати. дев'ятнадцятого березня відбулось чергове засідання Федерації футболу. Обговорювали члени Федерації проведення фінальної частини змагань на кубок відкриття сезону дві тисячі чотирнадцятого року. Вирішальні зустрічі запланували провести на майданчику зі штучного покриття в селі Садове. Так воно і відбулось. двадцять другого березня за головні нагороди приїхали грати команди «Самарський», «Кінзавод», «Павлівка Друга», «Комсомольське», «Гарант» і «Царедарівка». Результати фінального етапу були наступними. Група А. Самарський Павлівка рахунок два один, Павлівка Кінзавод один два, Самарський Кінзавод один шість. У групі Б результати такі: Комсомолець Гарант нуль сім, Гарант Царедарівка один чотири, Комсомолець Царедарівка рахунок нуль два. У матчі за п'яте місце грали Павлівка Друга та Комсомолець. Виграла Павлівка Друга з рахунком шість два. У грі за третє місце перемогу здобула команда Царедарівки, яка обіграла команду Самарський з рахунком чотири один. І у фінал вийшли дві найсильніші команди у кубкові відкриття сезону дві тисячі чотирнадцятого року. Це команди «Гарант» і «Кінзавод». Їх зустріч завершилась з рахунком п'ять три на користь команди «Гарант».
Також на засіданні члени федерації обговорили питання проведення чемпіонату району з футболу серед аматорських колективів фізичної культури сіл та селищ Лозівського району дві тисячі чотирнадцятого року. Чемпіонат заплановано розпочати шостого квітня. Наразі йде заявочна процедура, яка повинна остаточно визначити кількість команд, які візьмуть участь. До речі, в чемпіонаті Лозівського району виявили бажання взяти участь наші сусіди з Барвінківщини, село Мечебилове. Тамтешня команда не має змоги брати участь у змаганнях свого району, показати свою майстерність для своїх вболівальників. Тому команда села Мечебилове, ймовірно, гратиме в рамках чемпіонату нашого Лозівського району. А поки офіційні зустрічі не розпочались, в рамках підготовки до чемпіонату з футболу серед сіл та селищ Лозівського району на вихідних відбулась товариська зустріч команд «Агросвіт» село Катеринівка та «Локомотив» селище міського типу Панютине. Зустріч завершилась з нічийним рахунком три три. Готуються районні футболісти і до зустрічі у першості Харківської області. двадцять третього березня команда Лозівського району провела товариську зустріч з командою «Колос» Сахновщинського району. Матч відбувся на футбольному полі села Катеринівка. У ході гри гості на шостій хвилині першими відкрили рахунок, були всі надії на перемогу, проте гравці Лозівського району не мали наміру програвати. На нашому полі першими повинні бути ми, говорив під час перерви між таймами тренер лозівчан Сергій Лученцов. Саме так воно і вийшло. Ми не програли, але і не виграли. По закінченні зустрічі рахунок був нічийним два два. Голи у лозівчан забили Богдан Новіков та Євген Кривошеєв. У відкритій першості Лозівського району з волейболу серед команд трудових колективів сільських та селищних рад пройшли останні вирішальні ігри. Фінал відбувся у спортивній залі, люб'язно наданий Панютинською загальноосвітньою школою. За підсумками фінальних баталій команді «Локомотив» селища міського типу Панютине вручили почесний диплом та кубок за четверте місце. Третє місце у першості посіла команда «Оріль» селища міського типу Орілька. У запеклій боротьбі друге місце здобули волейболісти команди села Катеринівка і перше здобула команда селища міського типу Краснопавлівка. У Краснопавлівки пішла біла смуга спортивних досягнень. Також визначили кращих гравців у командах, які потрапили до фіналу. Кращий гравець у панютинської команди Олексій Заколотний, в орільської команди Віктор Косогор, у команді з села Катеринівка найкращий гравець Ігор Пасюра і у команді, яка перемогла, найкращим гравцем був Павло Бичков.